Сьогодні у новинах: життя під антарктичним льодом, бджоли на захисті довкілля, плавуче місто Черепаха, авто на водневих картриджах і величезний літунський двигун від Rolls-Royce. Екоустрій під антарктичним льодом. Супутник НАСА виявив під льодом Антарктиди цілий екоустрій. Припущення, що крига надто щільна і сонячне світло не сягає води, не підтвердилося. Супутнику вдалося виявити місцини буйного цвітіння фітопланктону, після чого вчені виявили загадковий екоустрій в підземній річці на глибині понад п'ятсот метрів під поверхнею льоду Антарктиди, а саме у межах льодовика Ларсена. Дослідники також знайшли темну та нерівну печеру, наповнену зграями бокоплавів, ракоподібних. Дослідники також неочікувано виявили, що товща води під землею розділилася на чотири або п'ять різних пластів води, що течуть у протилежних напрямках, що змінює поточне розуміння цих середовищ. Що це означає? Під щільним льодом ймовірність існування екоустрою зі своїми хижаками та здобиччю становить двадцять шість відсотків, що доволі багато. Вчені продовжуватимуть вивчати нововідкритий підземний екоустрій та надіються дізнатися більше про нього. Італійське летовище найняло на роботу сто тисяч бджіл. Бджіл розмістили у восьми вуликах навколо летовища. Там вони запилюють рослини та виготовляють мед, а вчені будуть брати зразки цього меду і розбирати його. Чим допоможе дослідження? Так вдасться виявити наявність забруднювальних речовин, що знаходяться в повітрі, воді, землі та рослинах. Потім будуть створені наводи з покращення якості повітря біля летовища. За допомогою визначення цих речовин їх буде легше вилучити й очистити довкілля. Це перше подібне співробітництво бджіл та людей. Плавуче місто The Pangeos. Італійський дизайнер представив проект плавучого міста на шістдесят тисяч осіб. Дизайнер П'єр Паоло Лацаріні відомий тим, що втілює в життя проекти, які спочатку здаються шаленими. Його плавуче місто The Pangeos п'ятсот п'ятдесят метрів завдовжки та шістсот десять метрів завширшки вміщує гостиниці, торгові осередки, сади, доми та клуби. Що ще відомо про судно?
Електрику на це все вироблятимуть велетенські сонячні батареї та генератори енергії хвиль. На облавку буде дев'ять потужних електродвигунів. Основа буде зроблена зі сталі та складатиметься з тридцяти тисяч окремих частин. Спорудження займе вісім років, а ціна міста – вісім мільярдів доларів. Ходять чутки, що вже знайшлися вкладники із Саудівської Аравії. Водневе авто від NamX. Вперше представлено позадорожник, який робить на знімних водневих картриджах. Торговиця електромобілів зіштовхнулася із нестачею літію, необхідного для виробництва акумуляторів, а підприємство NamX пішло вперед і вже створює авто на шести водневих картриджах. Зі слів розробників, заміна кожного з них займає лише тридцять секунд. Запас ходу ними становитиме вісімсот кілометрів, що найбільший погін становитиме від двохсот до двохсот п'ятдесяти кілометрів на годину, залежно від того, чи це буде задньо- чи повнопривідний позадорожник, чого цілком достатньо для пересування у більшості державах світу. Де можна заправитися? Картриджі можна заправити або замінити на станції або заправці. Якщо знайти станцію не вдасться, компанія направить кур'єра з картриджем. Ціна авто від шістдесяти восьми тисяч двохсот доларів. Постачання авто розпочнеться у дві тисячі двадцять шостому році. Заощадливий літунський двигун «UltraFan». Rolls-Royce створили величезний літунський двигун. Двигун «UltraFan» легкий, дієвий і екологічний та має потужність вісімдесят сім тисяч кінських сил. Він знижує загальну вагу літака майже на сімсот кілограм і робить тільки на екологічно безпечному паливі. «UltraFan» не тільки підвищить ощадливість палива на двадцять п'ять відсотків, але й створить більшу тягу. Які розміри двигуна? Це один із найбільших літунських двигунів у світі. Його промір становить три цілих п'ятдесят п'ять сотих метри. Щоб провести перевірку виробу, для нього спорудили великий іспитувальний щит. Загалом ця розробка допоможе зробити подорожі літаком дешевшими та доступнішими, а заодно зменшити вадкі викиди під час використання літака. Спасибі за перегляд! Будь ласка, підтримайте нас вподобайкою і підпискою. До зустрічі!